Ой, якби то до весни дотягти, та й на Україну. Там, може, і полегшало б, там, може, ще трошки і подихав би. Помру я тут неодмінно, якщо залишусь. Остання ніч Шевченка у земному вимірі, мабуть, була такою. Осоружно в нього вдивлялися холодом і завірюхою і Санкт-Петербург, і глупі зорі. Так з ним прощалися. А він то засвічував, то гасив свічку, о 5:00 ранку попросив чаю з вершками, спустився вниз, зійшов у майстерню, охнув, упав, і о 5:30 ранку його не стало. Кожна душа сліпне в секунду від переходу в інший світ і по інерції прощається і вдивляється в основне, що любила, кого зустрічала, кого бачила, що сповідувала, що сотворила і що по собі залишила. Потім огортається у білий саван божественної любові, який загоює земні рани земного буття і насторожі біля нас ставить свою суть – Шевченкове слово, яке оживе в новому розумінні Івана Миколайчука у ролі Тараса Шевченка.
Це і є ваше чудо? Ну, показуйте ваші роботи. Мені подобається його обличчя. Не кріпацьке.
А між тим.
Барбаризм. Смерть Олександра Македонського. Смерть Лукреції. Смерть Сократа. Смерть Богдана Хмельницького. Смерть, смерть, смерть. Ви молода людина. Чому ви малюєте смерть? Смерть – це кінець.
Тільки в смерті видно, чи варто було цій людині народитись.
Можливо, і так. Що це за карлючки на малюнках?
Це вірші.
Хто ж ви, поет чи художник?
Та хто ж він є і ким був Тарас Шевченко? Про це будемо мислити, говорити і слухати народного артиста України, лауреата Шевченківської премії Богдана Козака, який мав щастя на своє 70-ліття скласти велику шану з вічних перлів поетичного пророчого слова Тараса Шевченка у вигляді послання, яке, думаю, ніколи ніхто не завершить, бо це вічність, бо це послання від самого Бога.
Ваш палкий розум витає в сфері високої філософії людських взаємовідносин. Ви хочете переробити світ. Це дуже похвально. Але знаєте, в чому ваша трагедія?
Знаю.
В чому?
Я мав нещастя народитись кріпаком і стати вільним серед кріпаків.
О, ні, ні, ви вільні серед вільних. Хто ваші друзі? Брюллов, Жуковський, граф Вієльгорський. Сам государ-імператор ваш друг. Він особисто брав участь у вашому звільненні з кріпацького стану. Ніхто не заслужив такої честі. Ваша трагедія в тому, що ви поводитесь як бунтарі на Сенатській площі. Ми даємо вам в руки перо, а ви хапаєте сокиру.
Крім пера, я тримав тільки пензель.
О, ні, в такому разі я не мав би прекрасної можливості розмовляти з вами.
Vous êtes bien aimable.
Merci, monsieur.
Я сижу тут не за зброю, ви це добре знаєте. Я сижу тут за мислі. Пера й слова бояться більше, ніж сокири.
З мого дитинства я пам'ятаю два портрети Шевченка. Один портрет, а другий видавництво «Просвіти», така ілюстрація.
А у тебе є дома портрет Шевченка?
Так, от тут в кабінеті теж є портрет Шевченка.
В кабінеті бачу, думаю, чи в хаті є.
Так що тому питання стоїть, що Шевченко це наше повітря, тому, звертаючись до його поезії, до його творів, в період святкування його дня народження, чи дня смерті, чи перевезення тіла з Петербурга на Україну, ми торкаємось і відживляємо в собі кращі сторони свого життя, свого розуміння і приналежності до народу. Як часто це робити, це інша справа, це вже залежить від людини. Але я думаю, що як людина обдарована і талановита, людина чутлива, духовна, яка торкнеться раз чогось, то значить, і ти в Лесі Українки, здається, ти йдеш у світ з печаттю мого духа, правда? То оця печать духа завжди є присутня. Завжди треба подумати, Що про тебе скажуть інші, коли ти виконуєш свою роботу?
Я собі пригадала твоє інтерв'ю, яке я записувала на виставці Євгена Манишина, царство йому небесне теж, який сповідував Шевченка і серйозно. І ти якось так в запалі, оглядаючи його роботи, сказав: я люблю Шевченка за те, що він міг собі дозволити сперечатися з Богом. От оця річ, стати напрю з Богом, це дано великим.
Шевченка ви бачите, як і в пророках біблійних, які сперечалися з Богом, потім просили каялися і любили Бога беззавітно, і тому сперечалися, бо не розуміли, чому це відбувається, і взивали до Бога, щоб поправив те, що їм, здається, треба поправити. Шевченко, який блискуче знав Біблію, тому що в його поезії є дуже багато псалмів, переспівів Біблії, образів біблійних. Ну, генію позволено все. Ми не можемо міряти його звичними, нормальними мірками. Геній живе поза нормами. Йому дано. Він творить одухотворено, спонтанно, по велінню духа. Така творчість була в Моцарта, така творчість була в Лесі Українки. Спонтанно. І блискуче, і одразу, і геніально. Читаєш щоденник Шевченка, написано три вірші: «Муза, доля і слава». Одна, дві помарки одразу на лист паперу лягає довершений, досконалий вірш, який не потребує редакції, коректури. Як це може бути? Якщо врахувати, що Шевченко в 14 років покидає Україну, в 14 років, і зберігає неймовірно великий словниковий запас свого народу, цілий генетичний код. Люди зараз досліджують цю мову. І не забуває цю мову. І пише до свого брата листи з Петербургу: пиши до мене народною українською мовою, а той відповідає йому російською. Він стужений за цією мовою. Йому дано було так багато. Це є дар Божий. Ця земля породила генія. І не тільки Шевченко, ми маємо інших геніїв, але такого вибуху
в одній людині концентрації того всього.
в одній, так, всього, коли людину Господь наділив даром малярства, співу, музики і слова, через яке Слова та голос, більш нічого, а серце в'яне оживає, як їх почує, знать от Бога. І голос той, і ті слова ідуть меж люди. І поза тим, що ми будемо це аналізувати, препарувати, розрізати на шматочки, аналізувати, складати, це питання дослідників. А актор, який читає Шевченка, має це все з'єднати в одне ціле і спробувати наблизитись в енергетичне поле його думки. Міра цього, як це вдається, це нелегко всім, хто читає Шевченка, і мені в тому числі. Але я щасливий, що доля мені дарувала цю можливість любити цю поезію, і я дякую своїм викладачам в школі, які привчили мене читати його так, а не інакше. За погане читання вірша Роман Петрович Головин в сьомій школі імені Богдана Хмельницького, де я закінчував навчання, ставив двійку. І це я пам'ятав. І він не казав, як читати, але ти мусив читати, розуміючи, що ти промовляєш. І для мене тоді це стало нормою, бо треба було вдуматись в рядки, які ти читаєш. Їх не можна було проговорювати просто так.
Боже! Блаженний муж на лукаву не ступає раду, а в законі Господньому серце його й воля навчається, і стане він, як на добрім полі посаджене над водою, древо зеленіє плодом вкрите, так і муж той в добрі своїм спіє, а лукавих нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає, і не встануть з праведними злі з домовини. Діла добрих оновляться, діла злих загинуть, діла добрих оновляться, діла злих загинуть.
Після вручення премії ти сказав таку думку: я читаю твори Шевченка так, як розумію. Шевченко писав кров'ю свого серця. Читати індиферентно або сухо для мене неможливо. Коли мені важко, щось у суспільстві болить, то це можна сказати через поезію Кобзаря. То що зараз болить і що конче треба сказати поезію Кобзаря на сьогоднішній день в дуже непростій ситуації в державі і не в простому житті, яке почалося на Україні, змінами певних там реформ і так далі. Що би зараз сказати словами Кобзаря, міг би козак?
Найважливіша думка – це завжди любити свою землю і працювати для неї.
І бути готовим вмерти для неї. І є ще одна прекрасна фраза, яку написав молодий київський поет колись, який вже не живе, Леонід Кисельов. Я знаю, что писал Тарас Шевченко, когда его держали в Косарале и запрещали даже рисовать. Там іде дальше вірш. Я знаю, что твердил Тарас Шевченко, и как завет его. Я повторяю одно. Единственное это слово «ненавиджу». Читати Шевченка треба мати хребет, громадянську позицію, любити щось і ненавидіти. І взорувати треба на тих людей, які в Україні є. Саме такі. Ліна Костенко колись у вірші теж написала про Шевченка. Як мовчанням душу уяремню, то який же в біса я поет? Це стосувалося поетів. А я говорю, що це має стосуватися митців в першу чергу, але і людей. Тобто Шевченко – це будитель. У нас в Галичині така фраза є, правда, будитель народу. Це будитель, це совість, це наше Євангеліє громадянське, духовне.
Боже, спаси, суди мене та по своїй волі. Молюся, Господи, пошли їм уст моїх глаголи, бо на душу мою встали сильні й чужі, не зрять Бога над собою, не знають, що діють. А Бог мені помагає, мене заступає і їм правдою своєю вертає їх злая. Помолюся Господові серцем одиноким і на злих своїх погляну не злим своїм оком.
Де ходив?
Малював в академії.
І що ж тобі сказав Брюллов?
Казав, що пізно.
Правильно сказав. Він у 17 літ закінчив академію. А твій талант тільки мій, не діждавшись волі, помер.
Неправда.
Правда.
Хай поїсть.
Хай його академія годує. Академія їсти тобі не дасть. Ти раб. У тебе в жилах рабська кров. Ти раб! І батько твій раб, і дід, увесь народ твій рабський.
Брехня! Мій дід був вільним, і ваші батьки були вільними козаками. Ще й перевіряли шаблею, у кого яка кров, червона чи блакитна. А зараз ложка. Ложка і то не ваша. Все забрали. Все. Латану свитину шкурою знімає з калік. Діти мруть голодні попід тинами. Синів гонять на чужину пропадати в снігах, а ми ще тільки за сонце не платимо. Але настане час великої кари. І люди скрізь познаходять іродів проклятих і без ката, без суду розіпнуть на хресті, а кров'ю скверною собак напоять.
Їж, бо прохолоне.
Не говори, Тарасе. В гурті завжди знайдеться один, що тебе продасть. Ось він.
Продам. І ти його зречешся. Ще й треті півні не заспівають, як ти скажеш, я його не знаю.
Зречусь, бо ти й мене продаси.
Продам. І буду продавати, бо всі ви один одного зрікаєтесь, коли приходить час.
Через те й волі нема, що таких, як ти, розплодилося, як тлі. А ми мусимо терпіти, терпіти й мовчати.
Раби. Німі раби.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде.
Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся. Образ Божий багном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять. І премудрих немудрі одурять.
В ситуації сьогоднішнього дня, виходячи з контексту оцього сказаного, чи властиво є доконче потрібен Шевченко? Пенсіонеру, студенту, олігарху, безробітному і так далі, і так далі. І в якій мірі, і чим може бути потрібен Шевченко?
Коли читаєш Шевченка, ти будиш свою совість. Коли ти читаєш Шевченка, ти маєш відлік або мірило, як ти казала, планку, правда, Іллєнко? Ти маєш планку, до якої трудно досягти. Тому що перебувати в енергетичному полі Шевченка, його жертовності, його думки, його пророцтв дуже важко. Ми всі люди ходимо на двох ногах, часто падаємо, йдемо на компроміси, але є межа компромісу. Я завжди кажу,
це блискуче,
що є межа компромісу. Це як іти на дуелі до певного бар'єру, а далі вже треба стріляти. Правда? Є межа компромісу. Для мого покоління цією межею компромісу була українська мова. Служіння своєму народові. В мистецтві національному інакше бути не може. Тому що я розумію, національне мистецтво – це не чиста етнографія. Я розумію, що це мистецтво може виразити і мова українська, і мистецтво, незалежно якого жанру, виразити Думки, які хвилюють не тільки українців, але ціле людство. Ми маємо таку глибоку історію і стільки там нашарувань, що в ній можна черпати те, що може з'єднати українця, який знаходить мотив в своїй історії тисячолітній, буде близьким, зрозумілим будь-кому в Європі і в світі. Оце завдання, напевно, мистецтва.
Отак. Ні-ні.
Це що за малярська майстерня в моєму кабінеті? Не? У. А я гадав, що коли пани забавляються, їх лакеї сплять.
Бо коли пани сплять, їх лакеї працюють.
Що? Ти міг спалити мені будинок. Все місто. Завтра тобі на спині намалюють твою пречисту діву.
Не бачу покори в очах, не бачу. Бий! Бий, щоб сльоза потекла! Бий! Це тобі пісні гайдамацькі, це тобі Міцкевич, це тобі художество, це тобі Україна. Бий, я тобі кажу. Бий!
Пане Прехтелю, вас Павло Васильович кличе.
Бий! Прости мене, Тарасе. Прости.
Не прощу.
Ми сьогодні згадали Ліну Костенко. Вона сказала цікаву думку. У поета не буває ні кар'єри, ні біографії, а є тільки доля. Чим може Шевченко нині потрясти українців своєю долею, які звикли сьогодні до комфорту, до пересування машинами, до швидким здобуванням кар'єри, бажанням бути зірковими, з якимись фішками, те, що фактично пропагується, насаджується, а переводиться генієм нації, ну, скажімо, меншовартісність.
В кожному періоді історії є завжди ті, що успішно реалізують себе в матеріальному світі, і є ті, що живуть духовним. 60-ті роки подарували нам дисидентський рух і подарували нам дійсно геніальну поетесу Ліну Костенко. Якщо говорити серед живих, то так, це Ліна Костенко, це її ідеал, до якого трудно наблизитися, адже людина своїм життям, своєю творчістю ніколи не йшла на компроміс, говорила правду, як вона її розуміла, серцем, духом, до певної міри це пророкувати. І такою вона залишається. Так, це її доля, це її хрест, який вона несе. І в цьому вона неможлива для наслідування, як і Шевченко, неможливий для наслідування. Хоча в політиці наші дисиденти, наші друзі тут у Львові, і Чорновіл, і Лук'яненко, і Калинці, я не можу всіх, і Руденко, ну не буду перераховувати всіх, правда, вони теж були в засланні, теж за ідею, теж за свій ідеал. Це очевидно, рівно ж, як і Шевченко. Тобто доля – це певні координати. І кожному ці координати є різні. Це як зірки на небі. Творять певне сузір'я, одне або інше. І ви потрапляєте в ті координати. Як пройти, як зберегти себе, як, не хочу вживати різкого слова, не заплямити себе, як допомогти іншим тим, що ти робиш в мистецтві, незалежно це музика, малярство, література чи сцена.
Ну, в своїй справі, скажімо.
Правда? Так. Як це зробити, як це допомогти? Кожному відведена якась міра. Комусь відведена міра Шевченка, комусь відведена інша міра.
Один у другого питаєм, на що нас мати привела? Чи для добра, чи то для зла? Чого живем, чого бажаєм? І, не дознавшись, умираєм, а покидаємо діла.
Які діла, мій Боже милий, мене осудять на землі. Бодай ті діти не росли, тебе святого не гнівили, що у неволі народились і стид на тебе понесли.
Чи ти би наважився, якби нині зустрів на вулиці Шевченка, щось йому сказати? Яка би то була зустріч і що би це мало бути за слова? Як би це мало виглядати? Можливо, такий от зараз етюд коротесенький.
Вже в тому світі, якщо Господь дарує зустріти цього святого, то треба впасти на коліна і низько поклонитися в землю і поцілувати край його одягу. Це єдине, що залишається. Іноді мовчанка виражає більше, ніж слово.
Дякую цим великим мужам, що прийшли у наш світ, чистили його любов'ю, світлом, терпінням і воскресінням весни у душі української нації. А розмова з Богданом Козаком ще не завершена, ще не все сказано.